Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Так, що, середа? <laughs> То по колу нічого так новенького. Венесуела тільки, слухайте. Я от і у вас помітив там допис, і до цього, я коли там питання думав, яке говорити, я побачив оцю історію. Я побачив таку картинку, там стоїть Мадуро, да, там, чи хто там в Венесуелі, і, і якісь його генерали, і вони над мапами, вони планують <laughs> відражати атаку у Панамському каналі, там щось. Хто за них впишеться і що у них за зброя, з ким вони зібралися воювати? І що, і, і, і взагалі, як вам оці заяви Трампа, чи от ви розцінюєте?
Ну, якщо ми говоримо про Панамський канал, то тут треба розуміти, що усі заяви Дональда Трампа, вони пов'язані з конфронтацією з Китаєм, економічною в першу чергу, не прямою військовою. А Панамський канал поступово порти, компанії, які працюють в Панамському каналі, панамські компанії скуповують та інвестують повноцінно китайські компанії. Тобто Панамський канал, він перетворюється в китайський.
Mm.
І для того, щоб, ну, не маніпулювати цією темою, мовляв, там Трамп, він там загарбник і так далі, і таке інше. Ні, він зараз намагається найкоротший шлях від східного до західного узбережжя США, також західного до східного, відповідно, його зберегти під контролем, ну, давайте так говорити, загальносвітовим, але не щоб там було домінування якоїсь однієї з сторін, безпосередньо це Китаю, він намагається таким чином впливати на цю ситуацію. А Венесуела, ну, Венесуела – це не та країна, яка може чимось погрожувати США. Нещодавно Венесуела взагалі перейшла до старих е, танків А М Ікс триста тридцять, е, на які вони можуть отримувати запчастини та елементи для відновлення та ремонту набагато швидше, аніж до своїх Т сімдесят два. Т сімдесят два танки в кількості до бригади е, Венесуела отримала від Росії.
Ага.
Але запчастини, обслуговування, ремонт, не кажучи вже про модернізацію, про це вже немає і мови, що Росія може це забезпечувати Венесуелі. Свого часу це було показово з Бразилією, яка купувала у Росії Мі двадцять чотири ударні гелікоптери а, в експортній варіації Мі тридцять п'ять.
Mm.
І фактично станом на сьогодні у Бразилії жоден з цих гелікоптерів вже не працює.
Ого.
Жоден. Вони не працюють. А, тому що Росія їх не обслуговує.
А хто їх буде купляти? Слухайте, а хто їх після цього буде купляти?
Ну, після цього, ну як чому?
А тут дуже цікавий момент. Уся та техніка, яку Росія постачала в інші країни світу, яке вона не може забезпечувати ремонт, обслуговування, модернізацію, я думаю, що було б а, досить доцільно Україні викуповувати.
Ага.
Ми можемо це купувати, у себе ремонтувати. У нас є такі потужності, на відміну від тієї ж самої Венесуели, на відміну від тієї ж самої Бразилії. Я навіть скажу більше, навіть Ізраїль, який зараз має буферну зону на території а, Сирійської Арабської Республіки, а, вони там взяли в якості трофеїв а, деяку кількість старої радянської техніки, яку обслуговувати їм досить проблематично.
Ага.
Навіщо їм це все треба? В них є свій військово-промисловий комплекс, в них є свої потужності. Отже, ви можете це все продати Україні.
Або подарити.
Ну, там вже ми домовимось з ціною, але тим не менш це техніка, яка може нас також зацікавити. Так само це стосується тієї ж самої Бразилії, це стосується тієї ж самої Венесуели. Ну, Венесуела – це більш закрита країна, там свій диктатор Ніколас Мадуро, але тим не менш.
М, Мадуро, да.
Але є тим не менш можливості домовитись.
М.
До речі, Венесуела свого часу купувала у Росії винищувачі Су тридцять, модифікація ем ка ве. І е, ці винищувачі ще у... Вони купува, вони е, купили е, двадцять чотири винищувача, але з дві тисячі шостого року, але станом на дві тисячі дев'ятнадцятий в них було менше ескадрилі боєздатних, тобто десять винищувачів.
Ого.
Деякі з які, деякі через технічні проблеми е, зазнали катастрофи, інші були моменти.
М.
Я думаю, що зараз в них там о, боєздатних винищувачів Су тридцять це, ну, три-п'ять, десь приблизно так.
То класно, ми колись вам розмовляли. Ну, с- ну слухайте, ну це класна схема по відмиванню коштів. Бачите, скільки закупили, а скільки працює. А кошти-то заплатили за всі.
Відмивання коштів. Ні, тут навіть не відмивання коштів, тут неможливість підтримувати обслуговування цієї техніки. Венесуела, вона зацікавлена у тому, щоб підтримувати високий рівень боєздатності своєї армії. У неї багато претензій до Бразилії, у неї претензії до Колумбії, територіальні претензії до Колумбії і Бразилії.
Ого.
І вона себе позиціонує як така соціалістична країна а, в облозі капіталістичних країн.
В облозі, ага.
Вона Але е, боєздатність цієї країни забезпечується зараз, е, за раху-, забезпечувалася раніше за рахунок е, російських постачань.
Так я не...
А зараз, станом на зараз, вони повністю не можуть себе ремонтувати, обслуговувати та модернізувати.
Слухайте, я ще раз, я...
Тобто їх рівень боєздатності, він повертається до того рівня, коли Венесуела була не, назвемо це так, соціалістичною країною, коли вона отримувала ті ж самі французькі танки А М Ікс тридцять.
М, Так, слухайте, ну і, і, і ще я хочу зрозуміти, якщо підійде авіаносна група, хто впишеться? Росія, Китай? Ну, Китай, Панамський канал, Китай повинен тут одразу.
Ні, він не впишеться.
Ні? Як?
Таких можливостей. Ні, він дійсно а, зараз має досить непогані показники розвитку свого військово-промислового комплексу, але Китай – це не самогубець, це не якийсь там тупий лемінг, який готовий кинутись а, на таку амбразуру, якою є США. Ні.
США, ага.
Вони, так, вони будуть намагатися домовитись, вони будуть намагатися домовлятися, можливо, навіть використовувати гібридні методи в регіоні своєму власному.
Домовитись.
Тобто це Тайвань, це Філіппіни і так далі. І так далі.
А,
Але пряма військова конфронтація – ні.
все, я, я зрозумів. Ну окей, в них є, є важелі у Китаю, щоб виторговуватися. Ну тоді смішні ці картинки з мапами і Мадурою, і генералами, які там, у, там щось дивляться, щось беруть. Куди вони <laughs> дивляться в бік авіаносних груп Сполучених Штатів? Ну я ще, я трохи не, не розумію. Окей, виторговуватися, може, може так. Слухайте, окей, так чи інакше, інаугурація відбулася. Відбулася. І що, я читав ваш допис ото з категорії <laughs> дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Що це нове життя? Нове життя. Після Трампу то ви написали, що поїхали. Що, а яке воно нове життя то воно буде? Яке? Оце?
Новий дивний світ.
Ага.
А, ну, в принципі, до нього треба буде адаптуватися. А, справа у тому, що найближчим часом в США а, будуть відбуватися події, які а, не властиві подіям політичним, а, політкоректним за останні тридцять років і навіть більше формування ось цієї політичної кон'юнктури в західному світі.
Ага.
Дональд Трамп – це людина, яка під час першого своєї президентської каденції вона відчула, що йому не вистачає, що він не доробив, що він не зробив.
Угу.
І зараз е, я можу констатувати наступне. Дональд Трамп буде позиціонувати себе в першу чергу як людина, яка буде протистояти глобальному півдню, в першу чергу Китаю.
А це конфронтація з Китаєм. В, під час свого першої каденції він не закінчив, він не підвів до якогось логічного закінчення конфронтацію з Китаєм, економічну війну.
Йому не дали. Ага, я згоден.
Він програв, можна сказати так. Хоча в дев'ятнадцятому році це був піковий показник, коли вони тиснули на Китай так, як ніколи США не кисну, не тиснули на Китайську Народну Республіку.
М.
І в минулому році, коли переміг Трамп, мене запитували, що нам чекати, чого очікувати. В першу чергу я говорив про те, що нам треба очікувати не стільки якихось рішень до України. Для Китаю Україна – це а, другорядна, другорядне питання. А, першочергово це Китай.
Згоден.
І він буде займатися Китаєм. І він ще не е, пройшов етап інаугурації, він ще не став юридично президентом США сорок сьомим. Але він вже почав робити заяви, які шкодили саме Китаю. Він почав одразу говорити про Гренландію, Панамський канал, а це все китайські інтереси, китайський вплив.
І так, так.
Він почав одразу тиснути. Отже, до цього ми повинні готуватися в першу чергу. І Китай не, не готовий зараз якось протидіяти та отримати, ну, скажу так, достатньо міцні позиції в економічній обороні проти того, що може зробити США. А США дуже швидко, навіть, я б сказав би, в форматі такого форсованому.
Не готовий.
Вони будуть форсувати ці події.
Згоден, я бачив ці заяви Трампа, і він і до цього говорив, ще до цих історій про сальдо, сальдо, вирівнювання сальдо. Це страшніше для Китаю за танки і за Панамський канал, я вам так скажу. Оця економічна історія з вирівнюванням сальдо. Її ніяк ти просто так от не візьмеш і не вирівняєш. А щодо України, я також з вами згоден, бо коли в них було дуже погано, вони і голод був, вони з'їли своїх людей за кількістю, от, ну, як наша країна. Десь там, кажуть, до п'ятдесяти мільйонів під час голоду з'їли от один одного Китаю. Я, я не шуткую. Отакі да, дані, уявіть, вони з'їли ці, цілу країну, таку як ми, під час голоду. Тому, ну, ми для них, ну, така, така історія. Так чи інакше в регіоні вся ця історія про впли-, впл-, можливість впливати, як ви сказали, тут відбувається, але тут ми Тайванем на-, натиснемо, і ще й Філіппінами, може, ще якоюсь історією, а тут може бути. Окей, слухайте, ну, до речі, ви згадали е, цей Ізраїль. І я згадував, я вас питав, що там далі, що ще будуть робити. Я от ще раз, я не можу зрозуміти, там була заява про якусь угоду між, США, між Ізраїлем і Хамасом. А потім я вас питав, що вони будуть робити, і ви казали, що вони там ще не доробили буферну зону. І от я вчора читаю новину, і Ізраїль почав знову опера... якусь антитерористичну операцію. Це воно, це вони доробляють цю історію, Цахал доробляють з цією зоною. Чи це новенька якась штука?
Ну, в принципі, Ізраїль для того, щоб забезпечити свою безпеку, повинен дійсно контролювати. Я не погоджуюсь з тим, що зараз відбувається процес виведення сектору газу хам, з території, яка є контр... колись була контрольована Хамас, виводять Цахал. Я вважаю, що це все ж таки можливість майбутнього розвитку, знову ж таки, осередку терористичних організацій безпосередньо поблизу самого Ізраїлю. Це є небезпечно. Цю територію сектор Газа повинен контролюватися Цахал. Сектор Газа повинен для того, щоб Ізраїль відчував себе в безпеці, сектор газу, він повинен бути, ну, таким собі великим е, футбольним майданчиком.
Mm.
От що повинно бути. Жодної якоїсь там багатоповерхової забудови, е, жодного приватного сектору, нічого.
Mm-hmm.
Просто великий футбольний майданчик можна
Пусто. Угу. Я, я розумію.
засаджувати. А по іншим локаціям, у тому то і справа, що Ізраїль, він оточений або прямими ворогами, або латентними. Той самий а, Сирія зараз п'ятдесят на п'ятдесят, ніхто не впевнений.
Угу.
Буферна зона від адміністративної межі е, столиці Дамаску, це було б непогано насправді для Ізраїлю, особливо з урахуванням того, що більшість тих угрупувань, які зараз контролюються е, Сирії, це протурецькі е, формування, це е, формування, які е, мають патронат Реджепа Таїпа Ердогана, а його відношення до Ізраїлю ми всі дуже добре знаємо.
Угу. Угу.
Зараз, скажімо так, він має цей баланс. От на Близькому Сході, якщо говорити про Ердогана, це людина, яка дуже чітко тримає баланс заяв і можливості дій.
Угу. Угу.
Те, що він може робити, він робить. Заяви, які спрямовані для електорату, які, ну, ладні це з'їсти, він робить. Але він не робить більше того, що він може зробити. Ну, це як порівняння з Росією. Росія там намагалася Україну захопити за три дні, а Київ взяти під контроль за три дні. Результат – третій рік війни. А, от о, не треба робити те, чого ти не можеш, можна говорити те, щоб задовольняти свій власний електорат. Оце Ердоган. Путін навпаки, це людина, яка говорить і робить зовсім не те, що взагалі потрібно, не те, щоб для споживача інформаційного фастфуду, але і те, що він взагалі не може зробити.
Угу.
Тому о, зараз на рівні, на цьому рівні Ердоган діє достатньо зважено. Але це не факт, що через рік або через деякий період у Ердогана не зірве дах, як у Путіна.
Ага. Може бути і таке. Ви...
Все ж таки дуже важливо мати зону безпеки з Єгиптом, сектор газу, мати буферну зону з а, Сирією на території самої Сирії, і дуже важливо мати буферну зону на кордоні з Ливаном. Хоча в Ливані там а, Хезбола, там а, місцеве керівництво, а, скажімо так, яке має відповідні а, юридичні права по управлінню країною, але тим не менш це не гарантує те, що терористичні організації через деякий час можуть спровокувати якийсь внутрішній безлад, і ситуація політична, внутрішньополітична повністю зміниться. Для Ізраїлю буферні зони, вони важливіше, аніж навіть системи протиповітряної оборони за атмосферного типу ТХАТ.
Ну, вони, я думаю, вони зроблять цю історію, якщо їм ніхто не завадить. Що ви думаєте, Трамп не буде їм заваджувати?
Трамп не може цього зробити, тому що а, в Ізра... ізраїльське лобі в Конгресі в складі демократів та в складі республіканців мають досить потужні, історично найбільш потужні позиції, аніж будь-яке інше лобі.
Тоді привіт, новий світ. Так, слухайте, зупинка допомог всіх, я так розумію, це пов'язано з якимось аудитом зовнішніх допомог. Тут з'явилася така новина на дев'яносто діб, але я також бачив новину, що це не стосується нашої військової допомоги. Але, ну, я не знаю, ну, я, я так не люблю новини, воно сьогодні не стосується, завтра стосується. Таке інше, ваша думка мене цікавить, воно якось вплине, чи стосується, чи не стосується, і які наслідки можуть бути, якщо піде така пляска?
Я думаю, що найближчим часом, якщо Дональд Трамп ставить своєю ціллю домінувати в процесі перемовин і нав'язувати своє бачення, він не може зупиняти допомогу Україні, і він не зможе цього зробити. А військово-промисловий комплекс США працює саме в першу чергу зараз на потреби України.
Угу.
Тут дуже цікава схема. Вони постачають своїм, своїм підрозділам озброєння, компенсуючи те, що було відправлено Україні.
Так.
І Україні буде відправлятися нове, відповідно, яке буде також компенсуватися за рахунок цих контрактів та цього виробництва. Отже, зупинити це неможливо.
Mm.
Якщо Дональд Трамп це зупинить, а де ми бачимо тут Make America Great Again, а, тобто підприємства військово-промислового комплексу, які отримали найбільші контракти за часів Джозефа Байдена, які збільшили кількість а, своїх а, Які збільшили кількість свого штату, багато нових ліній виробництва, які з'явилися, і це переважно, хочу звернути увагу, це південні штати, це саме ті штати, електорат якого, яких в першу чергу підтримували Дональда Трампа, і самі навіть військово-промислові ці компанії, вони підтримували Дональда Трампа офіційно, не дивлячись на те, що найбільші контракти отримали від Байдена, то а що це буде відбуватися?
Ніде.
Їх будуть е, залишати без мільярдних контрактів, вони змушені будуть звільняти свій електорат, хоча для кожного президента, для кожного кандидата в президенти в США, ну це тема номер один – збільшення робочих місць. Це, це просто фетиш тема. Ми збільшуємо кількість робочих місць. У вас будуть робота, у вас будуть робочі місця. Ми це зробимо. Республіканці, демократи, вони, от вони один як одний, вони себе відзеркалюють у цьому питанні. І тут е, виникає такий парадокс. Тобто зменшуємо виробництво, тому що що? Не будемо комусь допомагати? Я думаю, що ні. Це більш популістські заяви, але що стосується України, не дивлячись на те, що Марсу в промові е, Дональда Трампа було приділено більше уваги, аніж Україні,
Угу, угу, угу.
більш важлива для Дональда Трампа, аніж Марс.
Угу. Окей. Так, слухайте, ну і що? І, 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 ситуація, і ситуація на фронті, яка зараз? До речі, я от почекайте, можна я перед, перед цим, пане Олександре, перед цим скажу, у мене є товариш, і я також з ним спілкуюсь, ми з ним періодично також виходимо в ефір, і я йому, ну, кажу, він говорить, не, говорить, не накручуй, говорить, оце все, ну, говорить, вам розповідають, що там все погане, таке інше.
А,
От, як от ви кажете, а говорить, нічого ще не валиться, немає ніякого обвалу. Він каже, ну так, скрутна ситуація.
Російські окупаційні війська, вони продовжують свій рух сто, сто п'ятдесят, двісті метрів на добу. Але це не обвал фронту, це дозволяє формувати нові позиції, відходити на них, більш вигідні позиції і продовжувати стратегію оборони. Я скажу так, що та ситуація, яка зараз складається в зоні бойових дій, ми будемо теж саме спостерігати кожного дня протягом, як мінімум, як саме мінімум, наступні півроку.
Угу, так і думав.
У нас буде така сама ситуація. Багато чого буде залежати саме від Дональда Трампа. Я не сприймаю взагалі тих експертів, які говорять, нам треба своє робити, не треба звертати увагу на події в США, не звертати на те, що скаже та зробить Дональд Трамп. От ми, так, в якому сенсі я погоджусь, нам все це повинно бути, щоб у нас все було своє власне. Нам треба своє робити.
Мгм.
Але хто нам надасть а, тисячу танків?
Мгм.
Наш військово-промисловий комплекс чи п'ятсот, чи сто танків? Ну, давайте подумаємо. Хто нам може дати а, сто танків? Ну, точно не наш В П К. У нас немає цього виробництва.
Ні.
Його можуть нам передати тільки США. А це треба говорити з США. Дипломатична, серйозна дипломатична робота з тим самим Дональдом Трампом. Хто нам надасть десять мільйонів боєприпасів за наступні півріччя? Ну, точно не ми своїми власними потужностями. Тобто ми повинні прагнути до того, що Україна в майбутньому повинна стати потужною військово-промисловою державою.
М.
Але при цьому ми повинні розраховувати і на те, що до того, щоб ми дожили до цих часів, наші діти дожили до цих часів, щоб ми стали потужною військово-промисловою країною, яка може повністю себе усім забезпечувати і мати потужну, найпотужнішу армію в Європі, нам потрібно перемогти в цій війні.
М.
А щоб перемогти в цій війні, нам потрібно отримувати е, відповідну допомогу від країни, яка є найсильнішою в світі, а це США.
Ну от і я, я повністю згоден. Я ще раз сказав, що є один номінальний гегемон. Ось він. Давайте, ну, не будемо його шукати, всі знають, хто він. По, по, ти або гегемон, або ні. Я, я дуже-дуже чекаю на усі офіційні заяви після можливих контактів Трампа з Путіним. І це, о, до речі, я, я бачив, як Путін його вітав, і от, ну, от, оцю всю історію. Ну, слухайте, ну він, ну, я, от я коли звертався, я от, ну, ну, я не сказав би, що прям повне, але, ну, слухайте, він заіскував перед ним, розумієте, коли звертався до того, до Трампа. Я так...
Це дуже просто, тому що Путін – це політичний хробак. Навіть хробак – це йому комплімент. Путін – це геополітичний хробачок.
Хробачок. І бо я ще раз кажу, я думаю, ну ти ж тут, ти звірюга, ти своїх кидаєш третій рік, м'ясорубка працює, вони тут помирають, там вже мільйон оголосили про цю, що у вас померло, вже оголосили. А ти, а він, Путін, має надію на е, урахування російських інтересів, які е, Путін представляє. Він має надію, уявіть, да? То вже мільйон поклав і маєш надію, що десь там людина, від якої, як ти кажуть, кажеш і своїм розповідаєш, нічого не залежить, десь там потурбується про російські інтереси. Я не знаю. Ну, так, оце те, що побачив я. Хай кожен зробить, якщо хочете, передивіться, є все це, подивіться, там все зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.